Всім привіт. Якраз таки надумав знімати. І кричалка почала працювати. Чуєте, да, можливо, за кадром, а може не чуєте, я мікрофончика підробив. Що хочу показати. Бурячок по сорнячках виглядає класно, але хто скаже зауваження? Хто роздивиться і скаже зауваження. А ну, кажіть. Я так ближче покажу листочки. Також на морквах, до речі, і бурячках треба проводити вчасно дератизацію. Буває таке, що може бути пошкоджена продукція, знаєте, як ото не з'їсть, але понадкусує. То така продукція не береться не до сховища для закладки, не береться до продажу. Тому контролюйте ці моменти вже навіть з поля. Так, розмір бурячків теж покажу. Ну, давайте от їх видно, да? Ну, то вже там 4 сантиметри є. Ну, але він ще підтягнеться.